Вітаю, любі шостикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо про перпендикулярні прямі, як вони виглядають, як вони позначаються і взагалі все, що стосується саме прямих, які ми надалі будемо називати перпендикулярні. Отже, для початку, щоб роздивитися поняття, що ми називатимемо перпендикулярними прямими, пригадаємо поняття, які стосуються саме перпендикулярних прямих. Для початку це кути. Я нагадаю, що ми з вами роздивилися раніше чотири види кутів. Кути можна позначати або великими літерами, ось так, і цей кут тоді буде називатися, записували ми таким чином А Б С, або можна прочитати в зворотньому напрямку кут С Б А, або однією літерою вершиною кута, це та літера, яка стоїть посередині, зверніть увагу, якщо ми записуємо через три літери, можна скорочено записати, що це кут Б. Саме береться та е, вершина, яка стоїть посередині, і ми її називали вершина кута, кут Б. Отже, ось таким чином. І зараз ви бачите на екрані у нас представлені е, чотири види кутів. Для того, щоб назвати їх, пригадати, як вони називаються, я нагадую, що ми говорили про градусну міру кута, це, відповідно, скільки градусів цей кут дорівнює. Отже, кут ми позначаємо ось такою дужечкою. Якщо у нас градусна міра менше за дев'яносто градусів, то такий кут ми називали гострим. Гострий кут. Якщо градусна міра у нас в межах від дев'яноста до ста вісімдесяти, цей кут ми називали тупим. Тупий. Якщо градусна міра кута становить дев'яносто градусів, і ми його позначали ось таким квадратиком, цей кут ми називали прямим, прямий кут. Ось, і далі, е, начебто і кут зображено останній, да, але для того, щоб було зрозуміло, що це дійсно кут, ми виберемо якусь вершину, припустимо, це буде вершина П, і тоді маємо на екрані кут П, якщо позначити однією літерою, градусна міра якого становить сто вісімдесят градусів, отже, такий кут ми називали розгорнутий, ось таким чином. Тобто чотири види кутів: гострий, тупий, прямий, розгорнутий. Якщо ми будемо вести мову про перпендикулярні прямі, а трохи згодом ви побачите, що буде йтися мова саме про прямий кут. Отже, про кут, градусна міра якого становить дев'яносто градусів. Ну і для розв'язання задач нам знадобиться ще поняття розгорнутого кута. Так, ну і тепер роздивимося, які ж у нас бувають випадки розташування прямих, як ми їх позначали. Пригадаємо, що прямі можна позначати маленькою літерою, а, припустимо, прямі А і Б, або якщо ми виберемо довільні дві точки на цій прямій, ось таким чином, звертаю вашу увагу, що не в кінці прямої, бо якщо ми позначимо їх так, то це буде відрізок, а саме йдеться мова про пряму, тому ці точки лежать на прямій, і, припустимо, якщо ми їх позначимо літерами К Л, то це буде називатися пряма К Л. Так от, як, як можуть розташовуватися прямі на площині. Ми бачимо, що перший випадок – це той, що розташований зліва, прямі можуть перетинатися. Ось він, перший випадок. І якщо ми будемо вести мову про пряму А і про пряму К Л, то це прямі, які не перетинаються. Як називаються прямі в другому випадку, ми поговоримо з вами згодом. Ось, ну, але наразі сьогодні якраз роздивимося той випадок, коли прямі перетинаються. Але перетинаються в специфічний спосіб. Отже, пропоную зараз переглянути частину анімаційного фільму, який представлений на YouTube-каналі Лесі Цюрюпи, і роздивитися основні поняття, що стосуються перпендикулярних прямих, і потім роздивимось практичні вправи. Так, значить, перпендикулярні прямі, отже, дивимося.
Ні. Що?
Нічого.
Не можемо ж ми просто сидіти у цій клітці пастці. У мене вже голова болить.
Тоді змінимо тактику.
Як?
Будемо розглядати все, що нас оточує, і висловлювати міркування. Раптом щось спаде на думку.
Наприклад,
Ґрати нашої клітки розташовані перпендикулярно.
я не знаю навіть, що таке перпендикулярно.
Що таке попендикулярно, я теж не знаю. А от про перпендикулярні прямі розповім. Ось, на рисунку зображено прямі А та Б, які мають лише одну спільну точку О. Кажуть, що прямі А та Б перетинаються.
Хто каже?
Усі! Математики особливо. Не відволікайся. Накреслимо прямий кут А О Б, використавши косинець або транспортир. Побудуємо доповняльні промені до сторін прямого кута. Маємо дві прямі А Д і Б С, що перетинаються. Оскільки кут А О Б прямий, то кажуть, що прямі Б С і А Д перетинаються під прямим кутом. Такі прямі називають перпендикулярними.
Перпендикулярні.
Дві прямі називають перпендикулярними, якщо вони перетинаються під прямим кутом.
Отже, прямі Б С і А Д перпендикулярні.
Саме так. Перпендикулярність прямих позначають таким значком. Записують так. Цей запис читають. Пряма Б С перпендикулярна до прямої А Д.
Оскільки кут Д О А розгорнутий, а розгорнутий кут становить сто вісімдесят градусів, то кут Д О Б дорівнює сто вісімдесят градусів відняти кут А О Б дорівнює сто вісімдесят градусів відняти дев'яносто градусів дорівнює дев'яносто градусів.
Аналогічно можна визначити, що кут Д О С дорівнює куту С О А дорівнює дев'яносто градусів.
Правильно! Отже, всі чотири кути, що утворилися при перетині перпендикулярних прямих, є прямими.
Кути, що утворюються при перетині перпендикулярних прямих, є прямими. У мене геніальний задум. Ми заморозимо грати, і вони зруйнуються.
Ні, не вдасться. Це дуже тривалий процес.
Навіть якщо ми проживемо двісті тисяч років. Я чула, що на холоді люди старіють повільніше.
Жартуєш? Хоча, можливо, дещо вийде.
Я так і знала.
Відрізки, що лежать на перпендикулярних прямих, називають перпендикулярними. Відрізок А Б перпендикулярний до відрізка С Д.
Так, ну ось таке коротеньке відео. Я думаю, що основне поняття було зрозуміло, тож ми з вами продовжимо роздивлятися основні поняття і зробимо такий невеличкий конспект. Для початку я пропоную вам переписати саме означення, які ж прямі перетинаються під, е, називаються перпендикулярними, а це саме прямі, що перетинаються під прямим кутом, називають перпендикулярними. І ми з вами зробимо в зошиті такий невеличкий конспект для того, щоб запам'ятати основні поняття. Отже, для того, щоб побудувати перпендикулярні прямі, у вас в зошитах є клітиночки. Якщо клітиночок немає, то можна скористатися креслярськими інструментами, про які ви почули в частині мультфільму. Це транспортир, я маю надію, що ви пам'ятаєте, як він виглядає, і косинець – це лінієчка, яка має в собі такий трикутничок, прямий кут. Отже, для того, щоб побудувати перпендикулярні прямі, ви можете скористатися цими приладами або просто дивитися по клітинках. Якщо ми проведемо їх таким чином, щоб між ними був прямий кут, який ми будемо позначати квадратиком, такі прямі будемо називати перпендикулярні. І позначаємо, давайте позначимо, припустимо, пряма А, пряма Б. Візьмемо перший варіант, якщо прямі позначені за допомогою маленьких літер, записуються для того, щоб не записувати щоразу словами, буквами слова перпендикулярні, використовується в математиці ось така позначка А перпендикулярна Б. Якщо ми спробуємо позначити наші прямі за допомогою великих літер. Ну, припустимо, виберемо якісь дві точки на прямій, яка розташована горизонт-, вертикально, хай це буде А, Б, ось, ну і дві точки якихось виберемо на прямій, яка розташована горизонтально. Це у нас буде пряма С, Д, і тоді ми можемо записати в інший спосіб, використовуючи велі-, великі літери, будемо ч-, писати ось таким чином, і читається цей запис пряма А Б перпендикулярна до прямої С Д. Ось так. Креслення виконуємо олівцем, я нагадую, і літери, які ми позначаємо буквами, відповідно прописуємо ручкою. У нас утворилися два малюночка з перпендикулярними прямими, і нагадую, що кут, який утворюється між прямими, у нас дев'яносто градусів. Е, Тільки що в мультфільмі ви переглянули, показали, що не тільки один кут, враховуючи, що у нас всі, е, кути утворюються з розгорнутого дев'яносто, далі кут цей буде дев'яносто, в мультфільмі показали, що треба відняти від ста вісімдесяти, бо цей кут у нас розгорнутий, і ми сказали, що прямі перетинаються під пер-, під прямим кутом, отже, перпендикулярні саме прямі. Отже, всі останні кути так само у нас дорівнюють дев'яносто градусів. Тобто, якщо сформулювати це реченням, то ми можемо як властивість це запам'ятати, що всі кути, які утворюються при перетині перпендикулярних прямих, прямі або мають градусну міру дев'яносто градусів. Ось таким чином. Така цікава властивість. Ось, маю надію, що ви запам'ятали. Тож, будь ласка, е, хто не встигає, можете зупинити відео і записати собі, виконати креслення. І останнє, на ч-, про що нам, про що наголосили в мультфільмі, говорили, що якщо у нас є якісь прямі відрізки, які лежать на цих прямих, а в даному випадку у нас є ось такі відрізочки, да, якщо ми позначимо частинку прямою, це будуть відрізки, то говорять, що і відрізки, які лежать на перпендикулярних прямих, будуть між собою перпендикулярними. Про це ми трохи більше поговоримо на наступному уроці, роздивимося цікаві випадки. Ну, але наразі сьогодні потрібно запам'ятати позначення. Я нагадую, що у нас позначаються перпендикулярні прямі ось такою позначкою. Ось, і як виконується креслення, як виглядають перпендикулярні прямі. Тепер роздивимося конкретні приклади. Зрозуміло, що а, це можуть бути не обов'язково саме такі креслення перпендикулярних прямих, вони будуть, можуть бути в складі певних фігур. Ось, ну і тепер номер тисяча чотириста шістдесят чотири. Давайте спробуємо потренуватися. В завданні просять визначити на око, які прямі, і задається чотири малюнка, є перпендикулярними. А потім ми можемо перевірити це, користуючись косинцем або транспортиром. Зрозуміло, що в прямому ефірі я не можу вам цього продемонструвати наживо, ну, але наразі як прикласти косинець, я зараз вам покажу. Або транспортир, наприклад. Да? От ви можете подивитися у своєму підручнику. Так, ну, очевидно, що у нас на малюнку дев'яносто сім ми можемо записати, що пряма М Записується таким чином: пряма М перпендикулярна прямій N. Позначити ми можемо ось так квадратиком. Ну і якщо ви хочете перевірити за допомогою косинця, ви можете зараз прикласти до екрану, якщо він у вас є, лінієчка маленька, ось такий трикутничок, саме отим кутом. Тепер я думаю, що ви вже побачили його на лінієчці у себе саме прямим кутом. Ось так. Якщо б у вас було бажання прикласти транспортир, то ви бачили в мультфільмі, як це робиться. Він прикладається ось таким чином. Ось тут засічка посередині є на транспортирі, і в будь-якому випадку, коли б ви не рухалися, якщо у вас дві шкали на транспортирі, то рухаючися за годинниковою стрілкою від нуля, ви побачите, що цей кут буде дев'яносто. Якщо у вас в іншому напрямку нуль розташований ось тут початок відліку, то в цьому так само напрямку проти годинникової стрілки у вас має засічка співпасти з нашою прямою М на подільці дев'яносто градусів. Так. Ну, якщо ми подивимося на малюнок дев'яносто вісім, ми бачимо, що тут у нас прямі не перпендикулярні, вони просто перетинаються, і це видно на око, що один кут гострий, один тупий, а це точно означає, що градусні міри їхні різні. Так, на малюночку дев'яносто дев'ять, якщо ми прикладемо лінієчку, звичайно, навіть не обов'язково, якщо у вас немає косинця, можна розташувати, завжди показую варіанти. Ось таким чином береться, прикладається лінієчка, звичайно, ось тут у вас поділки, ви бачите, що у лінійки всі кути взагалі прямі, бо це прямокутник. Ну і перевіряючи, ми бачимо, що пряма С перпендикулярна прямій П. Я нагадую, що ми позначаючи, що прямі позначаємо однією літерою, вони маленькі. Пряма С перпендикулярна прямій П. Ну і на малюнку сто, якщо ви уважно придивитеся, ви побачите, що у нас присутні тут дві пари перпендикулярних прямих, а саме, так, позначимо на попередньому кресленні прямий кут, у нас прямі Ж і С перпендикулярні, це можна записати ось таким значком, і відповідно вони не обов'язково мають розташовуватися ось так горизонтально і вертикально. Якщо ви спробуєте покрутити очима по екрану, ви побачите, що ось ці дві прямих, Т пряма і пряма Д, вони так само між собою перпендикулярні. Ось перевірте, подивіться, можна прикласти от сюди, наприклад, косинець, да? Ось так от він виглядає, наша лінієчка, я зафарбую, щоб ви зрозуміли, де вона, ось так. Да? Можна просто звичайну лінійку прикласти, переконатися, можна транспортир. Хто встигає це все зробити, можете перевірити або відкрити у підручнику це завдання. Я нагадую, що ми працюємо за підручником Олександра Істера «Математика шість», тому, будь ласка, відкривайте і перевіряйте.
Чи дійсно ці прямі будуть перпендикулярними. Ну і тренуйте свій окомір, це вам в житті знадобиться. Наступне завдання, трохи більше малюнок. Ми зараз бачимо на екрані представлено, якщо ви підрахуєте сім, шість прямих, да, А, Б, С, Д, Е, Ф, і завдання залишається те саме, визначити на око, які пари прямих, на вашу думку, є перпендикулярним. А я нагадую, що це у нас саме йдеться мова поки що про пару прямих. Ось, ну і дивимося уважно, знаходимо, можете зупинити відео, знайти ці пари прямих, а потім перевірити відповіді. Дійсно, якщо ми придивимося, у нас ось прямий кут, ось у кого окомір нормальний, то думаю, що ви відразу побачите А перпендикулярно С. Це, очевидно, розташовані такі в традиційний спосіб наші дві перпендикулярні прямі. Ну і знову, якщо покрутити трохи е, в голові оці всі прямі, ми побачимо, що є у нас ще одна пара перпендикулярних прямих, пряма Д перпендикулярна прямій F. Ось таким чином перевіряється. Тут уже трохи більше малюнок, знову таки ви можете прикласти ваш косинець і перевірити. Ось така лінієчка з прямим кутом, у кого її немає, можете собі придбати, тому що в наступні уроки, можливо, вона вам знадобиться для креслення. Ось він, косинець наш. Прикладаємо, можна прикласти звичайну лінієчку, ще раз повторюю, да, ось тут у нас поділки, припустимо, що звичайна лінійка – це прямокутник, а у прямокутника саме він так і називається, тому що всі кути прямі. Отже, за допомогою звичайної лінійки так само можна виміряти, перевірити, що кут дійсно заданий прямий. Так, наступне завдання, якраз прямокутник, про який ми поговорили, ви зараз бачите на екрані А, Б, С, Д. І от завдання таке, треба виписати пари, прямоку-, пари перпендикулярних прямих. Ми нага-, я нагадую, да, що якщо у нас відрізок лежить на прямій, то, то відповідно відрізки, якщо прямі перпендикулярні, то і самі відрізки будуть перпендикулярними. Ну і, до речі, ми можемо записати ось, наприклад, якщо я візьму пряму А Б або відрізок А Б, да, зараз немає різниці, ми відповідно шукаємо, що до відрізка або до прямої А Б буде перпендикулярна пряма Б С, ось так. І знизу ви бачите, що у нас є ще один варіант, оцей кут так само прямий, тому я можу записати, що і до відрізка А Б у нас є перпендикулярний відрізок або пряма С, у нас буде якраз А Д. Ось так. Ну і самостійно хочете, можете спробувати записати. Давайте я ще одну пару запишу, Б С, записати пари перпендикулярних прямих саме до прямої Б С. Дивимося уважно, що у нас тут. Ось, ну давайте зробимо це ще раз разом, а потім уже наступну пару напишу, можете виконати самостійно. До Б С перпендикулярна С Д і до Б С перпендикулярна пряма А Д. Ось, ну, в якості тренування можете спробувати записати, а що ж у нас перпендикулярно до А Д, які два відрізка або дві прямих самостійно спробувати зробити, і до відрізка або до прямої С Д. Можете знайти пари перпендикулярних прямих. Подивитися уважно і спробувати потренуватися записати. Бачите, от як у нас одна фігура прямокутника, скільки пар перпендикулярних прямих ми можемо виписати. Це пов'язано з тим, що у нас у прямокутника всі кути прямі, і, відповідно, таких пар існує багатенько. Ви бачите, скільки ми їх виписали. Так, добре. Дивимося далі. Якщо ми спробуємо навести з довкілля приклади перпендикулярних прямих і пригадати, то дійсно з'ясується, що їх насправді дуже багато. От якщо ми роздивимося такі картинки, ми бачимо, да, що, припустимо, взяти те саме дерево, яке ви бачите зараз, яблуню, да, вона перпендикулярна до підлоги, до, відповідно, полу або землі, на якій вона росте. Тому, в принципі, дуже багато. От якщо ми візьмемо трамвай, який рухається, подивіться, да, то взявши, наприклад, два якихось відрізка, от, наприклад, оце і оце, вони виглядають так в перспективі, да, неявно перпендикулярні, але якщо ми вийшли на місцевість, це буде перпендикулярні прямі. Далі стовп, який стоїть до поверхні землі, будинок, який розташований, да, відповідно, розумієте, має бути перпендикулярне до землі. Якщо ми ведемо мову про Ейфелеву вежу, то ви бачили, що вона під кутом, але всі будинки мають розташовуватися під кутом дев'яносто градусів. Далі ще приклади, ось басейн звичайний, ви бачите наш е, класний кабінет. Багато прикладів в житті можна навести саме перпендикулярних прямих. Так, ну і наостанок ми спробуємо з вами зробити креслення. Це дуже важливо, тому що надалі вже з сьомого класу у нас буде геометрія, і от від, від того, наскільки ми правильно зробимо креслення, буде розв'язуватись, наскільки швидко буде розв'язуватись задача або робляться певні висновки для того, щоб розв'язати надалі задачу. Отже, нам потрібно накреслити чотирикутник А, Б, С, Д, такий, що, і три умови задається. Прочитаємо першу умову. Ви бачите, що всіх у трьох прикладах представлені відповідно пари перпендикулярних прямих. Так от в прикладі один треба накреслити чотирикутник, у якого дві сторони в даному випадку А Б і Б С будуть перпендикулярними. Для того, щоб це зробити, ми вибираємо вершину А якусь, да? Далі вибираємо вершину Б і вершину С вибираємо таким чином, щоб у нас, відповідно, А Б, якщо я проведу, і Б С були перпендикулярними, тобто прямий кут. Але то поки що це у нас не чотирикутник, а просто три вершини. Для того, щоб виконати креслення чотирикутника, ми будь-яким чином вибираємо четверту вершину Д. Зверніть увагу, що ага, так, давайте не так трохи, для того, щоб не вводити в оману. Так як у нас більше перпендикулярних прямих не представлено, то краще поставити точку ось таким чином, щоб у нас дві інші, три інших кути не були перпендикулярними, бо це, про це не говориться в задачі. От подивіться, оцей кут у нас, да, один кут, припустимо, кут два і кут три, вони всі три мають різну градусну міру. Ну, давайте я дужкою не буду позначати, бо мають бути різними, але наразі кут один, два і три, бачите, вони не прямі і вони відрізняються між собою. Адже умова була в першому завданні тільки один кут має бути прямим. Отже, це у нас завдання один, малюнок один. Так, тепер завдання трохи ускладнюється. Нам потрібно в прикладі два зробити, щоб у нас А Б, Б С були перпендикулярними і А Б і Б Д. Відпо-, А Б і А Д, вибачте, будь ласка, відповідно. Починаємо так само, вибираємо вершину А Б, Б С. Ми бачимо, що, так, давайте ось таким чином А Б і Б С, тобто першу умову, те, що вони перпендикулярні, ми виконали, оцей кут прямий. Рухаємося далі, і тепер мені треба позначити вершину Д таким чином, щоб у нас були перпендикулярними А Б і А Д. Ну, знову таки, ось так я можу позначити вершину Д і перевіряємо, чи будуть у мене перпендикулярними А Б і А Д. Так, дійсно, вони перпендикулярні, і з'єднуючи вершини С і Д, ми отримуємо чотирикутник А Б С Д. Забігаючи наперед, відразу скажу, що надалі ми будемо називати такий чотирикутник трапецією. Ось, і бачимо, що два кута у нас прямі, а саме цього вимагалося в умові задачі, і, відповідно, два інших не прямі. Тобто прямі А Д і Д С не перпендикулярні, Б С і С Д не перпендикулярні. Ось, ну і в прикладі три дивимося, нам потрібно виконати ось такі умови. А Б і А Д перпендикулярні. Так, вибираємо вершини, у нас є, хай це буде вершина А, вершина Б, і ось у нас буде вершина Д. Прокреслюємо А Б, і А Д, вони між собою перпендикулярні. І далі дивимося Б С перпендикулярно С Д. Тобто мені треба накреслити і поставити вершину С таким чином, щоб вони відповідно, подивіться, Б С і С Д. І це можна зробити тільки в один спосіб, якщо у нас йдеться мова про чотирикутник, який ми вже з вами знаємо назву, що це саме прямокутник, тому що якщо ці два кути прямі, то автоматично означає, що два інших кути мають бути прямими. Про це ми будемо говорити далі вже в сьомому класі, коли почнемо вивчати види чотирикутників. Ось, ну, але наразі, бачите, такі цікаві задачки, які розвивають просторове мислення і дозволяють нам закріпити поняття перпендикулярних прямих. Які ще можуть бути задачі на перпендикулярні прямі, ми з вами поговоримо на наступному уроці. Сьогодні наша мета була познайомитися з поняттям перпендикулярних прямих. Отже, сьогодні будемо завершувати. До наступного уроку.